Чи, припустимо, дуже роль міст в Україні. От вона якось, знову таки, Плохія, вона, ну, є там якось міста, були і міста, він так розказує. А якщо ми дивимося до країн Європи, то де в нас там прогрес? Чи у Франції, чи в Німеччині, чи в Іспанії, чи Бельгія, Голландія, де ключові там технологічні досягнення, це в містах. І плюс особливість Європи в тому, що міст багато, їх вони недалеко один від одного, вони розвиваються, вони конкурують, вони з одного боку воюють між собою і з центральною владою, а з іншого боку вони забезпечують простір свободи, вони забезпечують простір технологічних досягнень, і вони забезпечують накопичення капіталу. І фактично весь розвиток Європи, він у містах. А що ми маємо з містами в Україні, що дуже чітко видно от Ореста Субтельного? А то видно, що у нас от Київська Русь, це фактично за великим рахунком, це міська цивілізація. Міста <clears throat> Київська Русь, за великим рахунком, це міська цивілізація. Ну, принаймні, ті культурні досягнення, це все місто. До 15% населення, скажімо так, від 10 до 15% населення за часів Київської Русі, от станом на 1240 рік, коли монголи беруть Київ, це жили у містах.